Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Е, Сьогодні я хочу показати вам самий простіший і найефективніший спосіб скачування відео з YouTube. Е, Цей спосіб не потребує ніяких додаткових програм. Е, Отже, відкриваємо YouTube, заходимо на YouTube, шукаємо відео, яке ми хочемо скачати. Відкриваємо його. Кладемо на паузу. Зверху на ссылці після www перед словом YouTube кладемо дві букви S. S, S. Дві S. Тиснемо Enter. Нас має зараз викинути на сайт, звідки ми маємо скачати це відео. Все, вибираємо тут якість і скачуємо відео. Все. Вибираємо місце, місце на комп'ютері, куди. Тиснемо зберегти. І все. Качається.
Мне стукнуло двадцать шесть, и я заработал сорок девять миллионов. Аж зло берет, ведь еще...
У тебя на сиськах мои.
И как все это будет?
Все, як бачимо, скачалося, все нормально і без проблем. Дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки.